День поля AGRO CHALLENGE вже двадцять першого та двадцять другого травня у селі Дослідницьке на Київщині. Понад сто шістдесят провідних компаній агросфери зберуться в одному місці, щоб представити інноваційні рішення, сучасну техніку та передові технології. А також потужний демопоказ. Понад сорок одиниць сільгосптехніки в роботі просто в полі покажуть свою силу. Все для твого агробізнесу в одному місці. Партнери події: Трансагромаркет, Фенікс Технолоджі, Арма Моторс Київ, Total Energy, Construction Machinery та Motor Impex. Захід проходить за підтримки Міністерства аграрної політики та продовольства України, Київської обласної військової адміністрації, Науково-дослідного інституту з випробовування сільськогосподарської техніки імені Леоніда Погорілого. До зустрічі на AGRO CHALLENGE!